У кожного своя доля, писав Тарас Шевченко. Доля Петра Сплодителя, голови сільськогосподарського виробничого кооперативу «Маяк» – вирощування хліба і тварин. Понад чотири десятиріччя він біля керма цього господарства і любити хліборобський труд навчив увесь колектив. Ось пшеничка тягнеться до гори, обіцяючи багатий урожай.
Я завжди, коли виходжу на поле, то відчуваю задоволення, тим більше, коли бачиш, що зріє тут славний врожай, недаремно люди працювали.
Минулого року озима пшениця в Маяку дала по сімдесят вісім центнерів з гектара зерна, і цього року очікують на результат не гірший. Головне, щоб погода не стала на заваді. А тим часом проводиться посів соняшнику. На цьому полі його вже завершують. Поки обідня перерва, працівники розповідають про хід весняно-польових робіт.
Настрій хороший, посівна проходить хорошо. Посіяти <laughs> завдання. Так і сіємо.
Механізатори наші стараються, от, щоб чим пошвидше, якісно, от, болівають, будемо восени чи молотити врожай, збирати, і будемо з достатком. Буде врожай, значить буде для нас хорошо, для держави також непогано, я думаю.
Це у нас Гаспардо, італійські сівалки нового образця, вони скорісні, щоб і зараз як таке рік чи день рік годує. Хочемо швидко сіяти, тому що зараз влага весною вітри в основному. У нас багато працюючих в господарстві, багато поставалось молодіжі, не виїжджали на заробітки. Людей багато, треба зарплату платити, то треба, щоб високі врожаї були, щоб було що жити.
Ес ве ка «Маяк» – це і високорозвинене тваринництво. Його чисельність нарощують. На сьогодні в «Маяку» п'ятсот шістдесят голів ве ер ха, з яких двісті – дійного стада.
В цьому році ми раніше вигнали майже весь молодняк парувального віку, молодняк до року вигнали на оборі. О, за, завезли на оборі багато, велику кількість соломи, о, виробляємо також гній. Телята пливають в соломі, їм удобно, хорошо, погода сприяє цьому. Також молодняк вигнали зарані, думаємо, телички, які в парувальному віку на свіжому воздусі, на природі, вони ж швидше спаруються. Якщо є тваринництво в господарстві, то є робочі місця. Практично в нас е, працює доярки, телятниці, фуражири, всі молоді кадри.
Але тваринництво – це і органічне добриво, його щороку вносять на поля господарства.
В ньому міститься п'ять відсотків хороший перегній, перепрівший гній, п'ять відсотків азоту, чотири відсотки фосфору і шість Центів калію. Крім того, є всі мікроелементи, які необхідні для рослини. Мінеральні добрива настільки дорогі, особливо азотні добрива. Проти минулого року в півтора рази збільшилася ціна. Воно ж впливає на собівартість продукції. Ну а так виробляємо гній, завозимо солому на оборок, крім того, що вивозимо гній прямо із ферми на поле, там бортуємо. Ну і вносити будемо під кукурудзу і під соняшник. Вносимо десь по сорок п'ять п'ятдесят тонн гною. Одне поле, це ми стараємося десь сто п'ятдесят гектарів. Добре, це десь шість з половиною - сім тисяч тонн гною щорічно вивозимо і вносимо на поле. Чим менше хімії, тим, напевно, здоровше буде населення.
Органічне добриво вносять на всі поля, в тому числі під кукурудзу, адже це одна із високорентабельних культур.
Сіємо одне поле після озимої пшениці, а друге поле після соняшника. Вносимо по сорок тонн гною. Звичайно, там, де вносили гній, трошки менше мінеральних добрив даємо. Так стараємося, щоб економічно було вигідно з максимальною віддачею отримати найкращий врожай.
У минулому році після досушування врожайність цариці полів склала з гектара тринадцять тонн, але високий урожай – це також проблема, бо його потрібно довести до необхідних кондицій. Він змусив господарство за рекордно короткий час встановити ще одну сушку. Та, що працювала раніше, з таким валом зерна не справлялася.
Та сушарка, вона тієї продуктивності не давала, ми десь тут сушили сто п'ятдесят - двісті тонн, ця триста п'ятдесят тонн за сутки дає при вологості двадцять чотири - двадцять п'ять відсотків. Ну, а якщо вологість сімнадцять вісімнадцять, то й п'ятсот тонн може просушити за сутки. Коломийська сушарка, Горинич, хоч коштує великі гроші, але в цьому сезоні, я думаю, окупить сторицею.
Дров тепер доводиться заготовляти більше, але і це на руку господарю, бо Петро Терентійович постійно журиться тим, як дати роботу якомога більшій кількості людей. Для підготовки дров спеціально обладнали цех.
Я задоволений, що є робота. Хоч, хоч щось робити, то хорошо, хоч щоб совхоз є на то, яке те, щоб вона і хоч якусь копійку заробити. Чим ото їздить по заробітках, Бог знає куди. Мастер нас не обіжає, директор теж.
Настрій хороший. Так, так як на роботу йдемо.
То на роботу з хорошим настроєм.
Да.
А як у селі без млина, і то не важливо, що прибутку він не приносить. Головне, що і населення має де перемолоти зерно, і господарство.
Мука реалізується на свою пекарню для потреб населення навколишніх сіл. Очитків, Скала, Велика Растівка, Чаю. Ну, хто При потребі, хто нуждається, всі можуть змолоти тут.
Млин працює весь рік і виготовляється тут мука першого і другого гатунків, а це означає, що вироби з неї виходять чудової якості. Пекарня кооперативу «Маяк» чарує п'янким ароматом, адже печуть хлібобулочні вироби тут так, як колись це робили наші бабусі, тільки з натуральних інгредієнтів.
Вода, дрожжі і сіль, і все, більш нічого. Більш нічого, все. Більш нічого, без ніяких добавок. Душі і настроєння хороше, щоб було зранку.
Коштує буханець усього вісім гривень. Працюють у пекарні дві жінки, кажуть, вкладають у свої вироби добро, щоб сельчани отримували користь і задоволення від споживання.
Це ще добре, що є робота. От цьому саме головне. Поки є Петро Теренович, то в нас ще хорошо. Поки Петро Теренович, то буде і зарплата, буде гроші, все на світі. А як не буде Петра Тереновича, то буде так, як по других селах.
На відміну від сусідніх сіл, у Медівській дев'ятирічці є немало учнів. На сьогодні їх шістдесят. І директор Галина Заріцька вдячна Петру Сплодителю за постійну підтримку. Це завдяки йому частину вікон замінили на металопластикові, встановили огорожу навколо школи, підтримується волейбольна команда учнів.
Дякуючи місцевому господарству, ми е, забезпечені харчуванням, е, ну, плюс до того, що й батьки дають деякі кошти, а так то е, спасибі, що він нас розуміє, і дітей ми не обіжені щодо харчування. В зв'язку з тим, що реформа нової української школи відбувається, е, наш спонсор дав двадцять п'ять тисяч для придбання е, шкільного приладдя, дидактичного матеріалу.
Поки гарна погода, організували прибирання території школи. Учні залюбки взялися за граблі, віники та лопати. А в дитячому садочку, наче в казці, красиво та затишно. Вигравши проект, до участі в якому долучився і С В К «Маяк», колобок змінився до непізнаваності.
Він є і нашим е, спонсором, меценатом, допомагає багато в дечому і в, е, в харчуванні діток допомагає, спонсорську допомогу надає і молоко, і хліб, і різні продукти.
Тож розслаблятись колективу «Маяка» не можна. За нашими плечима все село, кажуть працівники господарства.
Стараємося, щоб отримати добрі врожаї, тому що е, тільки із рослинництва отримуємо, отримуємо хороші прибутки. Хоч повинен сказати, що е, за минулий рік, казалось би, і врожай більше зібрали, а от прибутків отримали менше. Чому? Тому що собівартість набагато вища проти попередніх років. Зарплата додавалась, хоч вона, може, там і невелика додавалася. Мінеральні добрива особливо зросли в ціні півтора рази. В тваринництві, я вам скажу відверто, два-три відсотки рентабельність – це дуже мало. А підсобні промисли взяти і пилорама, млин, пекарня, олійня, Все воно збиткове. Збиткове, тому що хліб продаємо по вісім гривень і на поле харчуємо людей, і в дитячий садочок, в школу даємо хліб. Але куди подіти людей? Сьогодні нараховується сто тридцять осіб на тисячу сімсот п'ятдесят два гектари. Це, звичайно, нагрузка велика людей.
Петра Сплодителя сельчани глибоко поважають, адже не тільки дає він роботу чи не всім бажаючим, він ще й уболіває за соціальну сферу Медівки. Наприклад, у селі стає все більше нового асфальту, на віддалених вулицях з'являється тверде покриття.
Позаминулому році десь ми виділили тільки на будівництво дороги майже три мільйони грошей. Ще й коли була, проводила податкова ревізію за три роки, сказали нам, що ви неправильно використали кошти, це нецільове використання коштів, тому що дорога знаходиться на балансі сільської ради, яка мала право туди вкладати кошти. Але все-таки то робилося для села і робиться, робиться для людей. Хай там трохи посварили нас, все-таки ми стараємося робити і втримувати наше село, щоб воно було красивим, щоб було привабливим. В селі є і школа, і дитячий садочок, і будинок культури, є амбулаторія сімейної медицини. Все це обслуговує один власник С В К «Маяк» і його керівник Петро Терентьєвич. Хочу зробити, щоб моє село Медівка і надалі залишалося славним селом, щоб люди на мене не сварилися, бо за сорок два роки вже керівництва в господарстві щось я зробив. Моя і дочка тут працює, і, і зять, мої діти тут працюють, так що хотілося, щоб село збереглося і були робочі місця. Це моє, скажімо так, першочергове завдання як керівника господарства.
Приємно вражає налаштованість людей. Усі працюють із гарним настроєм, охоче та старанно, і всі люблять свою роботу, бо так навчив їх їхній наставник, голова сільськогосподарського виробничого кооперативу «Маяк» Петро Сплодитель.